Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дещо сталося, на Чорновола напали. Домовленість, домовленість, домовленість побити, залякати. Ось уже карти показують. Дивіться, сам, хто не бачив, подивіться в інтернеті є, як напали на Чорновола. Це мені, до речі, нагадало, як колись на Остапа Стахіва так само кинули в смітник декілька молодиків. Тут, правда, на Чорновола було більше, їх було десь так 8-10, я бачила. У відео показують, ось, кидали, зеленкою обливали. Ну, це, ви знаєте, це проділки, ну, як сказати, гаразд, неважливо проділки кого. Сам пан Чорновіл говорить, що це особиста помста керівника Офісу президента. І так, давайте подивимося. Дійсно, це, тому що він каже, що йому були погрози, коли він якісь дописи робив у сторону Єрмака і тому подібне, саме під тими постами були погрози. Давайте подивимося. Дійсно, це є, да, Єрмака. Особиста помста Єрмака. Да. Людину залякати. Ось ці дві карти показують. Да. До речі, Єрмак вважає, ми вже про це говорили і не один раз, Єрмак вважає себе пупом землі, керівником держави. Всі про це говорять. Не Зеленський керує, а робить це цей Єрмак. І ось карти показують, що дійсно це була, і ось туз мечів про це говорить, тут у нас сила, тут лицар жезлів, тобто, а тут людину пригнути, пристидити, людину, ну як сказати, принизити. Навіть можна сказати, принизити. Ось, і що карти показують. Ну, відверто, я не бачу, що дуже сильно це зачепило Чорновола. Ось, що його це зачепило. Але я так скажу, що це не припинить його публічної діяльності. Давайте подивимося, залякали його чи ні. Ну, я тут не бачу, що його залякали.
Чи він припинить? Ні, він не припинить свою діяльність. Не припинить. Не бачу. Він буде і надалі. Поки він живий, буде він і надалі висвітлювати такі правдиві речі. Тобто ми живемо, мої дорогенькі, ми живемо в демократичній країні. І рота комусь закривати, вибачте мені, це неприлічно. Щиро дякую вам за увагу. Давайте тоді таке ще запитання, чи накажуть тих молодиків там. Ну, тут виглядає, що наказати, може, і накажуть, але відкуплять. Ось тут іде відкуп. Угу. Іде відкуп. Нічого їм не буде. Якісь, знаєте, такі, да, виговор, щось таке, але конкретно ні, нікого нічого не посадять. Якісь, знаєте, так, замилити очі, складуть протокол, план зроблять якийсь, то да сьо, і так на цьому і закриється. Я не бачу, що тут є якесь щось конкретне буде. Ні. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.